Друзі, наш наступний спікер. Ви щось чули за амарант? Підніміть руки, хто знає плюс-мінус, що то таке є. Молодці, молодці, це класно. Бо я вчора почав читати, що це таке. І, до речі, амарант – це є багато між нами, тако десь навіть часом і на узбіччі він буває. Ну, такий дикий амарант. Ну, я так для себе зрозумів, бо побачив картинки, як воно виглядає. І, коротше, після тієї коноплі, щириця, да, після тієї коноплі, як до нас приїжджав <laughs> участковий раз в 2 дні, як ми з тещою ту високомаржинальну культуру почали сіяти, теща каже через пару років, каже: "Назарисько, а є щось менш маржинальне, чим конопля?" Кажу: "Мамо, є, амарант". Коротше, ми засіяли 20 соток вокруг хати, і ще в сусідів там по садках скрізь все амарантом тим. Потім приїхав мій тесть з Києва з заробіток і, коротше, все гербіцидом залив. Коротше, теща, як побачила це все, стільки грошей вклали, коротше, тесть більш не приїжджає додому. Сидить на тих заробітках, тільки тещі на картку скидує. Друзі, тож давайте послухаємо про той амарант, бо наш наступний спікер буде саме от про нього розказувати. Це Олександр Дуда, це голова Асоціації виробників амаранту та амарантової продукції. Стрімкий розвиток амарантової галузі. Україна на шляху до світового лідерства. Розкажіть нам про це щось, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Радий бачити всіх. Сподіваюсь, дехто з вас відгукнувся на моє запрошення відвідати Рефарм і почути про амарант, бо приклав зусилля до того і в Фейсбуці, і в Тіктоці. І донесу до вас інформацію як про маржинальність амаранту, так і про його харчову та лікувальну цінність. Ну і для того, щоб продовжити тему Андрія, скажу, що наш девіз: нагодуємо всіх курей амарантом, нагодуємо всіх людей амарантом. І від того ми отримаємо не тільки економічний результат, а від того і курятину можна буде вирощувати без антибіотиків, і людей можна буде забезпечити здоровою їжею і реально підтримати їх здоров'я. Але основою любого бізнесу, любого продукту вірніше, любого бізнесу є вибір продукту. Ну, зазначу, що амарант, він не був, скажімо, предметом моєї професійної діяльності. Я чимало часу працював в селекції кукурудзи, і ми займалися на Дніпропетровщині виведенням нових гібридів кукурудзи. Але ось 7 років тому я дізнався про лікувальні властивості амаранту. І, будучи агрономом за фахом, зрозумів, що наскільки невичерпне поле для діяльності, бо за моїми підрахунками, ну, лише 2% людей знали, що таке амарант. Ну, щирицю знали трошки більше, особливо людей з сільської місцевості. До речі, зазначу, що в реєстрі сортів рослин України амарант занесений саме як щириця. 19 районованих сортів щириці. Ну, амарант, він латинською буде емерант, тому ми вже привикли його використовувати як культурну рослину амарант, а щириця – це наш конкурент на полі, з якими ми вже вчимося і навчилися ефективно боротися. Зазначу, що в будь-якій стратегії саме на шляху до світового лідерства треба враховувати цілий ряд показників. Я їх назву. Перше – це люди. Все-таки основа будь-якого прогресу – це команда. Команда формується довго, команда формується роками, і я можу зазначити, що зараз така команда існує. Серед фермерів, серед науковців, серед представників переробних підприємств. Друге, що не потребує апеляції, це українські родючі ґрунти. Тобто ми маємо реально Богом дану преференцію у вигляді наших ґрунтів. Основні конкуренти на світовому ринку – це Індія, Китай і Перу. Ну, можу відповідально зазначити, що за своїми якостями вміст білка, жиру, український амарант вигідно відрізняється від конкурентів. Наступний момент, на який треба покладати увагу в будь-якому бізнесі, це інновації і технології. І ось зараз я вже почну демонструвати слайди. Якщо в кого буде якесь питання по конкретному слайду, будь ласка, задавайте, я озвучу, бо в рамках доповіді розповісти просто все неможливо. Перший слайд – це економічні передумови. Чому саме треба вирощувати амарант, чому треба вкладатися в цю культуру як на рівні фермера, так на рівні переробного підприємства і навіть на рівні держави.
Ось середній рівень збільшення ринку, показник CAGR, він показує, наскільки зростає ринок тієї чи іншої культури. Це не зовсім свіженька табличка, але вона демонструє показники зростання ринку амаранту майже 12%. Для порівняння зазначу, я проаналізував вчора прогнозні цифри зростання ринків рису, пшениці та кукурудзи від 3 до 6%. Ринок амаранту буде зростати по 12% щорічно. Чому так? Через те, що амарант, він вписується в цілий ряд трендів. Перший тренд – це безглютенова продукція. Ну, ви знаєте, існує така проблема, що організм людини не, або, скажімо так, негативно, різко реагує на клійковину. Другий тренд світовий – це вирощування та споживання органічних продуктів. Ми відпрацьовуємо, відшліфовуємо органічну технологію вирощування амаранту і можемо сміливо сказати, що Україна вже найближчими роками може стати найбільшим виробником, постачальником органічного амаранту в Європу. Третій тренд – це замінники рослинного молока та м'яса. Із амаранта можна робити м'ясні котлети, тобто, перепрошую, рослинні котлети, можна робити рослинне молоко на кшталт мигдальному або вівсяному. Ось поїхали далі тепер по трендам і тенденціям. Як ви бачите, провідний медичний ресурс, провідна медична бібліотека, онлайн-ресурс PubMed, він відслідковує з 1951 року тренд зростання публікацій за різними запитами. І ось саме цікавість науковців до амаранту, вона невпинно зростає. Мені дуже подобається оцей коротенький слайд, на якому дуже чітко виписано, чому або як впливає організм на амарант на організм людини. Зміцнює дух і тіло, підвищує життєвий тонус, покращує настрій, очищує організм, викликає почуття легкості в тілі, зберігає молодість. І ви знаєте, це мудрі слова, і вони саме виникли не зараз. Тобто вони передаються вже з покоління в покоління, передаються слов'янами, передаються індіанцями. Людство вирощує, культивує амарант понад 8 тисяч років. І якщо, наприклад, воно раніше він сприймався як харчова культура, як лікувальна культура, то наразі спектр використання амаранту, він надзвичайно широкий. Як від харчової галузі, так і фармацевтична галузь, косметичні засоби, Біодобавки, корми, целюлоза, енергетичні потреби. Якщо ми будемо, наприклад, використовувати амарантову сировину для біогазових станцій, рентабельність таких установок зростає в 4 рази. Пройдуся по сортах. В Україні, як я вже зазначив, районовано 19 сортів амаранту. Із них масово культивується 3 сорту. Найбільш поширений популярний сорт Харківський 1. Має вегетаційний період 120 днів. Зазвичай висівається в третій декаді травня, на початку червня, збирається жовтий місяць, хто не встиг, листопад. Наступний сорт, як, можливо, ви бачили, він дуже яскравий, його видно заздалегідь, здалеку, вірніше. І це сорт Лера. Біля нього завжди люди зупиняються, фотографуються. Сорт Ультра, попередні два сорти можна розглядати як зернового та кормового спрямування. Сорт Ультра – це виключно зернового, він низькорослий, метр 20, метр 50 може рости. Вегетаційний період короткий, 90 днів. Його можна сіяти до 15 липня, поукосно та пожнивно. Тепер багато фермерів запитує, як ми посіємо амарант? Бо його насінинка, вона за розміром така, як мак. Маса 1000 насінин 1 грам. Але насправді не існує зараз вже такої проблеми через те, що добре себе показують зерно, трав'яні сівалки, овочеві сівалки. Така універсальна сівалочка клен, вона може бути широкорядна, може бути вузькорядна. І, безумовно, посівні комплекси. Всі без виключення, Хорш, Вадерштат, Лемкен, Джон Дір, вони ідеально висівають амарант з нормою висіву 1,5 кг на гектар. Тепер способи вирощування амаранту. Є різні, є широкорядний спосіб, а є вузькорядний. Можна сказати, що йде така тенденція здвигу від широкорядного до вузькорядного. Ну, причин тут безліч, і розподіл по площі живлення кращий, і швидше затінення бур'янів конкурентів. Яка ширина міжряддя тут допустима? Ідеально це 45-50 сантиметрів. 45-50. 70 – це вже не дуже, тобто ми втрачаємо на врожайності. Ось так виглядають посіви суцільним або вузькорядним способом, як щіточка. Це сорт Лера, це Ультра, вже в період наливу зерна.
Збирання. Також багато фермерів і часто запитують, як ми будемо збирати амарант. Це ж проблема, він такий дрібний, висипеться скрізь. Ви знаєте, не проблема. Ну, ніхто, от коли до цього доходить, він збирається нормально, вимолочується нормально. Як його молотить? Оберти барабана максимальні, майже закриваємо або закриваємо решета, повітря мінімальне або починаємо від мінімального і таким чином налаштовуємо. Які показники, щоб за комбайном на полі не залишався амарант. Ми можемо, наприклад, трошки зменшити повітря, зібрати все в бункер, потім на очисних машинах це одвіяти. Дуже просто, насправді. Наступним ось так виглядає сорт Ультра. Ну, ви бачите, який він маленький, низенький, а це сорт студентський. Він також є в нашому, скажімо так, портфоліо, ну, не дуже поширений в Україні. Так приблизно виглядає збіжжя амаранту. Ось потрапило в бункер і насіння соняшника, і частинки волоті, і без жовтеньке – це насіння амаранту. Для того, щоб його доочистити, довести до товарних кондицій, ми використовуємо комплекс обладнання. Це наведений слайд з заводу Фадєєв Агро. Ми з цим підприємством співпрацюємо дуже давно. По суті, на базі їх технологій ми відпрацювали технології очистки амаранту. Вона включає 4 етапи. Це аеродинамічна очистка, одвіяли полову, одвіяли пил, це калібровка, розділили на декілька фракцій насіння амаранту з кроком 0,1 мм, а також відсіяли мінеральну домішку, це пісочок. Потім є така унікальна машина пневмовібростіл. Ну, це, по суті, диво, диво з див, і воно має бути в кожному господарстві. Вони бувають на Фадєєв Агро різної продуктивності, від тонни на годину до 5 тонн на годину, там 3 модифікації. Завдяки такій техніці можна отримувати сильне насіння. Це тема для окремої доповіді, але практично без ніяких капіталовкладень ми можемо підвищити врожайність на 30% будь-якої культури, якщо з усього збіжжя, ну, наприклад, пшениця першої, другої, третьої репродукції, ми відберемо сильне насіння, найважче, найвиповненіше насіння. І так само і по амаранту.
І забув сказати, третій етап – це пневмовібростіл, а четвертий – це фотосепарація, тобто відділення за кольором. Ось так виглядає життєвий цикл або цикл вирощування амаранту сорту Лера. Маленький тендітний паросточок, потім через 1,5 місяця ми вже бачимо повністю зімкнутий посів, зімкнулися рядочки, так виглядає він уже в період дозрівання, ну і кінцевий продукт – насіння амаранту. Зараз насіння і вегетативної маси в тому числі в Україні виготовляється понад 90 різних продуктів. Понад 90. Про них розкажу трошки згодом. А ось тут також часто запитують фермери, тому я акцентував на окремому слайді це, чи можна виростити амарант без застосування засобів захисту рослин, хімічних, синтетичних? Звичайно, можна. Приклад тому є різні органічні господарства. На Дніпропетровщині це Укрбіоленд, вони щороку сіяли 500-600 гектарів. В минулому році це Жива Нива, вони щорічно збільшують посівні площі під органічним амарантом. Які проблеми? Проблеми з хворобами, ну, можна сказати, незначні. Я зустрічав на деяких посівах амаранту рослини, вражені кореневою гниллю. Якихось інших економічно важливих або суттєвих хвороб, ну, не можу вам назвати, хоча вони є. Шкідники, попелиця і буряковий довгоносик. Ось наші помічники – це сонечка, які успішно борються, долають проблему з попелицею. Ви собі не можете уявити, скільки сонечок в органічних господарствах. Ну, вони от влітку, червень місяць, вони там, от як в дикому полі, їх просто хмари літають, і вони насправді можуть вирішувати всі проблеми. А ну скажіть, будь ласка, яка культура тут показана на цьому слайді? Так, все вірно, льон. Як ви думаєте, до речі, ще одна уявна загроза для фермерів – це падалиця амаранту. Кажуть, ось ми посіяли амарант і все, будемо мати проблему на 10-20 років вперед. Насправді, вітчизняна селекція, вона вирішила цю проблему. Ці сорти, які я назвав, вони виведені в Харкові. Харківський національний аграрний університет, нині Державний біотехнологічний університет. Тобто немає сортів амаранту, які дають стабільну падалицю, яка вам буде дошкуляти багато-багато років. Органічна компанія «Укрбіоленд» сіють льон, Дніпропетровщина. Тільки в тих місцях, може бачити, трошки зріджений він там, навіть інші бур'яни повиростали, амаранту льон не дав шансу. Тобто ті ярі культури, які сіються сіються на місяць раніше амаранту, амарант – це кінець травня, нагадую, початок червня, вони, по суті, не дають йому шансу розвинутися. Вони забирають і вологу, і поживні речовини. Тому можна амарант вирощувати і потрібно вирощувати органічним способом. Навів також цифри. 90% площ в Україні де-факто це органічні, тобто не застосовуються ні гербіциди, ні фунгіциди, ні інсектициди. Лише в критичних випадках можна, наприклад, застосувати гербіцид проти однодольних бур'янів, або проти амброзії, або проти осоту, тобто є вже відпрацьовані ці технології. Тепер трошки про такі перспективні моменти. Ліва фотографія – це амарант, вирощений в Олешківських пісках. Ви, мабуть, можете навіть побачити, там геть пісок. Але він виріс, він дав помірну, але врожайність. І всі навколишні фермери приїжджали, дивилися, що це у вас таке? Невже тут може щось рости? Може. Права фотографія – це амарант сорту Ультра, посіяний пожнивно. Ну, по суті, в Україні дуже багато можливостей розвивати амарант пожнивно. Після гороху, ячменю, після озимої пшениці. Єдина умова – треба посіяти до 15 липня. Знову таки про тему курей. В 2019 році був реалізований проєкт вирощування органічних курей в органічних посівах амаранту. Ставили такі пересувні будиночки, вони пересувалися, тяглися трактором по полю, потім електричний цей пастух їх ставили, огороджували, і кури паслися, поїдали листочки, комашок, здобрювали ґрунт послідом, і восени ще зібрали комбайном цей амарант. Так що такий лайфхак. Ну, про людей я вже сказав. Тобто весь успіх базується на людях, на їх досвіді, на їх, ну, можна сказати, відданості ідеї, а можливо на їх впертості досягти результату у вирощуванні амаранту. Одразу зазначу, практично, ну, 95%, практично всі фермери починають вирощувати амарант без нічого, тобто використовуючи природній агрофон, а потім уже дивляться, чим обробити насіння, щоб підняти врожайність, чим обробити, підживити по листу, чи варто вносити мінеральні добрива. Ну, я не прихильник мінеральних добрив, тому намагаємося підтримати ініціативу обробки саме по листу. Цей графік показує Посівні площі амаранту в Україні. Ви знаєте, не дарма оцей стовпчик останній ми націлились на отримати 10 тисяч, посіяти 10 тисяч гектар. Ну, насправді виходимо із попиту. Із попиту. Через те, що зараз є реальні звернення на те, щоб ми продавали конвенційний амарант, органічний амарант, ми просто їх не можемо задовольнити. Не можемо через те, що пріоритетом є забезпечення вітчизняного виробника сировиною. Тобто вітчизняний виробник має бути забезпечений в будь-яку пору року якісною сировиною для виготовлення різного асортименту продукції. Ось дивіться, що у нас виробляється в Україні. Я вже сказав, більше 90 продуктів різних, які входять в категорії олія, борошно, крупа, пластівці, хлібобулочні, кондитерські, макаронні вироби і так далі, і далі. Тепер, відносно інновацій, ті, які впроваджені вже в виробництво і в переробку. Ну, насправді нам є чим пишатися, і ми можемо сказати, що цілий ряд продуктів, вони виробляються тільки в Україні. Зокрема, це олія із зародку амаранту, виготовлення на подібних обладнанні, це білковий концентрат, це шліфована крупа, медовий амарант. І, до речі, ми перейшли до головного, це обладнання для розширення, для масштабування цих виробничих потужностей. Також не можна планувати довготермінову стратегію без інновацій. І ось просто продавати збіжжя амаранту – це бізнес, але це утопія. Нас завжди можуть потіснити. То ми вкладаємось і, ну як вкладаємось, ми намагаємось розвивати різний асортимент продукції, різні напрямки переробки. Бачимо особливу перспективу в виготовленні функціональних продуктів з амаранту і також виготовлення продуктів для індивідуального харчування. Я ось зазначив, що не згадав, але тут на цьому слайді зазначив, що була запропонована така програма або виготовлений такий продукт для наших військових «Амарантова доба». В чому може бути перспектива цього продукту? Насправді білок амаранту, він є один із найкращих взагалі для людей. Я вже згадав Китай, що є вони одним із основних виробників амаранту. Вони його споживають як насіння, так і вегетативну масу, але в Китаї і амарант додають в суміші для дитячого харчування. Тепер, що можна зробити з вегетативної маси амаранту? Це силос, це трав'яну гранулу, біологічно активні добавки, це для приватного сектору корм для будь-яких видів тварин, целюлоза, пектин, біорозкладний посуд і тема вже сьогодні пролунала від колег із Вілії, це сумішок для сидеральних культур.
Тут трішечки на цьому слайді по ранжуванню. Якщо, наприклад, ми продаємо насіння амаранту, то дохід з 1 гектара 1800 доларів. Якщо ми продаємо продукти переробки, це для вертикально інтегрованих, наприклад, компаній, ми отримаємо вже втричі більше. І це далеко не повний перелік продуктів. Ось тут можемо, насіння йде, каші, супи, олія, сквален, борошно, печиво, протеїн, крохмаль тощо. Ось декілька продуктів. Ну, на перше, це амарантова олія, амарантові пластівці, амарантова шліфована крупа, а це змішаний продукт. Амарантово-кукурудзяні екструдовані палички. І, до речі, ми бачимо основну перспективу розвитку амаранту і поширення спектру його переробки – це <clears throat> інтеграція амаранту в інші продукти. Ось для прикладу, в хлібобулочну промисловість. Якщо ми додаємо 10% амарантового борошна до пшеничного борошна, ми отримуємо більший буханець, ми отримуємо більш тривалий термін зберігання цього продукту і більшу поживність, цінність продукту. Тому це є дуже великою перспективою. Ну, так виглядає також ланочка R&D, тобто експериментуємо з різними продуктами. На даному слайді це маленькі, малесенькі хлібці, які виготовляють в Черкасах, перепрошую, в Смілі Черкаської області. Дякую за увагу.
Олександр, є ще одне запитання від залу. Я дивлюся, мені прийшло в телеграм-бот. Яке просідання врожайності при переході з технології на технологію?
З технології на технологію. Ну, на no-till не варто переходити, бо, чесно кажучи, ми не отримали ще жодного вагомого позитивного результату, коли сіяли амарант по no-till. Але я наводив вже колегам сьогодні приклад. Візьміть до уваги такий спосіб. Збирається поле зернових культур, на комбайн ставиться аплікатор АПВ і паучком розсипається ззаді комбайна на всю ширину жниварки насіння чи амаранту, чи будь-яких сидеральних культур, покривних культур. І тоді саме в системі no-till, коли існує ці залишки пожнивних рештків, ми можемо отримати як гарні сходи амаранту, так і Сидераль покрівних культур. Ну, взагалі, всі експерименти, до речі, всі експерименти, от якщо фермери опановують амарант, ми рекомендуємо від загального земельного банку виділяти не більше 10%, бо все-таки нова культура, нові ризики, нові виклики. І ще скористаюся моментом і можливістю, ми шукаємо в Україні партнерів для того, щоб збільшити наші потужності після збиральної доробки амаранту. Бо насправді збільшення площ посівних – це не вирішення проблем так <clears throat> одномоментно. Його треба зібрати, його треба досушити, його треба дочистити. І тільки в тому випадку він стає товаром. Дякую за увагу.
Олександр, дякуємо вам за чудесну доповідь про амарантові культури.